Навара, думаю, що будемо міняти двигун. Стуканув двигун. Часу немає його робити. Тому будемо, думаю, що міняти в зборі. А ну, крутни, щоб почути. Ну, якби конкретний звук з двигуна самого. Тому, тому, тому звук дуже сильний, це не цепки, не розпредвали. Це щось шатун, калінвал. Пробуємо провернути завал, і тупо він стає. Зірвав з точки чи ні? Пройшло? Далі крутиться. Тобто в одному місці постійно стає, да?
Угу.
Зняли передню кришку, консиліум так постановив. Вирішили подивитися, чи тут все ціле. Цепки цілі. Зараз крутнемо трішки, подивимося, що тут, як тут. Це назад, да, ти крутиш?
Да, бо вперед не крутить.
А вперед не крутиться, да? Стає. Ну, всі вали крутяться вперед. А ну давай вперед назад, а вперед. І вперед. Крутяться, крутяться і стають. Опа, і став. Клин. В общем, знімаємо двигун. Знімається двигун в процесі. Ось ще раз я підійшов, подивився на цепки. Вони натягнуті, не провище. Натягувач виліз, але не настільки, щоб перескочило. Тут теж цепок не розслаблений. Тобто версія з тим, що цепки перескочили, я її не розглядаю. Не було у нас в практиці, щоб цепки перескакували. Було таке, що машина вже глохла, башмаки пластикові зривало. Але цепок не перескакував. Тому тут щось глибше. Зняли піддон, щоб зручніше було двигун вперед витягувати, щоб не чіплявся за передній мост. В принципі, тут нічого такого зверху не видно, тому що видно тільки один шатун. В принципі, нічого я такого зразу сходу не бачу. Якихось кусків. От, але, але в самому піддоні ось він лежить. А ну, потримай фонарик. Ось у нас така історія. От, куски металу. Це метал.
О, це не наклепаний такий, це не. В общем, це чугун. Наклепаний чугун. А чугун у нас це колено лопає і наклепує таку, от такі наклепочки, бо це не вкладеш. От, поэтому я думаю, що там тріщина колінвала, напевно. Зняли двигун, приблизно один день це зайняло у нашого механіка. Вчора не зранку почав, а сьогодні зранку вже витягнув. Якби вчора почав з самого ранку знімати двигун, а не знімати кришки, там дивитися туди-сюди, то за день, в принципі, зняв би. Ну от, стоїть він на колодках, не знаю, будемо заради цікавості розбирати, щось дивитися. Чи не будемо. Подушки цілі, кардан жорстко стоїть. Тобто машина ця більш-менш така не вбита. Чому мотор стуканув, оце питання. Значить, мотор знятий, і була годинка вільного часу. Вирішили зняти все-таки піддон, тому що цікаво, що з ним, з цим двигуном. І так як я й казав, що хлоп'я такі ніби чугун метал наклепані, воно тріщина в коліні, в колінвалі. Дай мені якусь отверточку, чи що, я покажу більш детально, куди дивитися. Ану, потримай лампу. Ось, о, ось вона там, де носик отвертки. Оце тріщина. Отвертка залазить в цю тріщину. В одну сторону крутиш, вона зменшується, а в іншу збільшується, ось рухається. Тому, тому по-бистрому тут не відремонтуєш. Можливо, що достав шатун клапана. Все, все можливо. Потрібно далі розбирати, дивитися пошкодження. Але це буде в другій частині відео.